Ви знаходите час на це. Щочетверга я буду старатися приходити, бо так маю свій графік також. Мої поради прості. Не боятися камер, не боятися тиску, не боятися підкупу, не боятися залякування. Усвідомити, що право голосування є ще також і обов'язком. Обов'язком перед своїми дітьми, родинами, близькими, перед тими, хто просто дивиться з інших держав новини, дивиться інтернет і читає, що в Україні або за 180 мільйонів купили вертольот, або купили за 600 тисяч лавку, або вбили дитину у міліцейському відділку. Треба це змінити. Треба, щоб до влади прийшли ті, хто усвідомлюють, що відповідальність треба не лише брати, а й нести. Прошу прийти на виборчі дільниці, проголосувати за Україну і український інтерес і відстояти свій вибір.
І так коротко дуже вдалося опозиції, на вашу думку, повернути довіру громадян?
Я хочу сказати вам, що
До, ну, ви розумієте, до партій, які є народними, які є демократичними.
опозиція, на мою думку, на моє переконання, ніколи не втрачала цієї довіри. Інша справа, що партія регіонів, всі їх посіпаки старалися максимально дискредитувати опозицію, українську ідею, патріотичну ідею, показати, що можна задурити людей обіцянками пенсій, обіцянками нового якогось податкового раю замість податкового кодексу, який виявився ганебним, і так далі. Але люди відкрили очі, люди ще раз зрозуміли, що облудна брехня – це набагато гірше, ніж чесна, можливо, деколи гірка правда. Уроки, які ми мали винести з тих протистоянь і проблем, які також були в опозиційному таборі, нами понесені, ми врахували, і це об'єднання, ця єдність, ця патріотична згода, вона є свідченням того.
Я вам дякую. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися у прямому ефірі з єдиним кандидатом у народні депутати від об'єднаної опозиції по виборчому округу номер 88 паном Олександром Левицьким та депутатом обласної ради, головою міжфракційного об'єднання «Об'єднана опозиція Батьківщина» Юрієм Романюком. Дякую за увагу. Дякую вам. До побачення.
Дякую.